Сьогодні в Інтерфаксі пройшла велика прес-конференція Кавказького Союзу. Справа в тому, що велика кількість бійців, які сьогодні є членами Кавказького Союзу і борються за незалежність України, а це, власне, бійці Шейха Мансура, бійці батальйону Крим, вони, більшість з них переслідуються Російською Федерацією в Європі та по всьому світу. Прес-конференція, яку провів Кавказький Союз, присвячена тому, що Росію треба позбавити можливості взаємодії з Інтерполом і можливості переслідувати і звертатися за екстрадицією кавказьких народів по всьому світу, дагестанців, грузинів, вільних ічкерців, усіх, хто бореться проти Російської Федерації. І сьогодні доволі знаково, що в цей день пройшла така прес-конференція. Як казав колись Дудаєв, коли зійде українське сонце, Російська імперія розпадеться. І саме сьогодні в черговий раз Кавказький Союз підтвердив єдність з Україною і боротьбу проти імперії.